Народ, усім привіт! Сьогодні хочу показати вам крутий спосіб заробітку на американському ютубі, завдяки якому можна вийти на дохід від ста доларів в день. Це не клікбейт, це справді працює, про цей спосіб мало хто знає, саме тому він може приносити вам від ста доларів у день. В кінці цього відео я покажу свої результати того, скільки я зміг заробити на ютубі завдяки цьому способу. Все, що я вас хочу попросити, це додивитися відео до кінця, поставити йому лайк, підписатись на канал та нажати на дзвіночок. Починаємо. Для початку я вам хочу показати ось цей YouTube канал, на якому зараз більше ніж три мільйони підписників. Просто подивіться, автор цього каналу кожен день завантажує різні відео про свого кота на цей канал, і, як ви розумієте, набирають вони просто величезну кількість переглядів. Ось, наприклад, є відео, які набрали дев'яносто мільйонів переглядів, сто вісімдесят один мільйон переглядів, триста три мільйони переглядів. Тобто навіть маючи просто монетизацію на цьому каналі, можна заробляти величезні гроші з цих відео. Але ви, напевно, помітили, що ці відео авторські, тобто вони всі про одного кота, про кота автора. Але я вам хочу сказати, що вам не потрібен буде кіт, не потрібен буде домашній улюбленець для того, щоб робити такі відео. Я вам навіть більше скажу, на цих каналах ми будемо заробляти в основному не з монетизації, а завдяки іншому способу, про який я вам розкажу трішки пізніше. А зараз я вам хочу просто показати вкладку про канал. І як ви бачите, цей канал вже має більше ніж два з половиною мільярди переглядів. Це означає, що на цьому каналі можна заробляти просто величезні гроші, якщо правильно його монетизувати. І я зараз говорю не лише про рекламу від YouTube, а й про свою власну рекламу. Давайте я все ж таки вам покажу статистику на Social Blade, ви просто зрозумієте, наскільки цей канал великий по кількості переглядів. Просто подивіться, кожен день відео мають по п'ять мільйонів переглядів, по десять мільйонів переглядів, навіть якийсь день вони мали двадцять мільйонів переглядів. Якщо ви подивитесь на статистику за останні тридцять днів, то зрозумієте, що цей канал отримав сто вісімдесят тисяч підписників та двісті мільйонів переглядів. І в Social Blade зазвичай не показують точну статистику того, скільки людина заробила з цього каналу, але, як ви бачите, мінімум, тобто щонайменше лише з однієї монетизації людина заробила п'ятдесят тисяч доларів. А я вам нагадую, що це лише монетизація, а я вам покажу ще один спосіб, завдяки якому ви можете заробляти таку ж кількість грошей навіть без монетизації і не на своїх відео. І так, дивіться, якщо ви не маєте домашнього улюбленця, що вам потрібно зробити для того, щоб не знімати самому такі відео? Ви йдете у TikTok і просто пишете тут а, щось типу слова cat. Як ви бачите, ми отримуємо величезну кількість відео про різних котів, і нам потрібно вибрати якесь відео для того, щоб завантажити його на свій YouTube канал. Звичайно, я вам рекомендую вибирати відео, які мають велику кількість лайків, велику кількість переглядів, тому що якщо вони мають багато лайків, багато переглядів на TikTok, то вони так само матимуть багато лайків, багато переглядів на YouTube. Ось, наприклад, якесь відео про кота, багато хто порахує його смішним, цікавим, веселим, і, напевно, воно людям подобається, тому що це відео має тринадцять мільйонів лайків. Тепер нам потрібно скачати це відео, але, як ви бачите, тут є водяний знак, який нам не потрібен, тому ми просто копіюємо посилання на це відео і переходимо на сайт tikmate крапка app. І тут уже вставляємо це посилання і качаємо це відео без водяного знаку в хорошому е- качестві. І качаємо це відео в хорошій якості, ось це відео H D. Тому ми сюди натискаємо і, власне, наше відео вже закачано. Після того, як ви скачали ці відео собі на пристрій, вам потрібно завантажити їх на YouTube. Тому ми йдемо в YouTube студію і, власне, тут їх і завантажуємо. Я завантажив три різних відео на цей YouTube канал, щоб він почав набирати перегляди швидше, але вони ще не готові, ці відео. Нам потрібно змінити назву цього відео і потрібно зробити так, щоб люди хотіли йти у коментарі. Як ви бачите, я написав "Oh my God, check the comments", тобто "О мій Бог, погляньте коментарі". Тобто я щось написав таке, через що люди будуть заінтриговані, через що їм захочеться зайти в коментарі. Але для чого нам це взагалі потрібно? Справа в тому, що коли людина заходить в коментарі для того, щоб почитати інші коментарі чи написати свій власний, в цей час відео не зупиняється, воно далі грає, і людина виходить, що до цих пір дивиться це відео. І це для нас великий плюс, тому що якщо якась людина піде в коментарі і буде читати коментарі, наприклад, одну хвилину, а наше відео десять секунд іде, то вийде так, що людина подивиться це відео нібито шість раз поспіль. І YouTube подумає, що це відео настільки класне, настільки круте, що люди вирішили дивитися його настільки часто, але насправді люди просто йшли в коментарі, щоб почитати чи написати свій власний коментар. Також нам потрібно це буде для того, щоб потім з цих відео заробляти. Тобто в коментарях я буду залишати деякі посилання, але про нього трошки пізніше. Також обов'язково додавайте теги у свої відео для того, щоб вони швидше вийшли в рекомендації і почали набирати перегляди якомога швидше. Робимо наше відео публічним і, власне, опубліковуємо його, і от все готово, наше відео тепер може починати набирати перегляди. Тепер давайте, власне, перейдемо до самого цікавого, до того, як заробити на таких відео, якщо на них немає монетизації, якщо канал занадто маленький або просто не дають монетизацію через те, що відео не авторське. Дивіться, нам потрібно перейти на сайт digistore двадцять чотири крапка ком. Як ви бачите, я на цьому сайті вже зареєстрований, це робиться дуже швидко, ви можете зареєструватися самі, я думаю, там моєї допомоги не треба буде. Після того, як ви зареєструєтесь, у вас буде такий самий кабінет, як в мене. Як ви бачите, на цьому сайті є така кнопка Marketplace. Ми на неї натискаємо і, як ви бачите, у нас тут купа різних продуктів є, які нам якби щось мають означати. Справа в тому, що є люди, які мають свої продукти, свої товари, які хочуть його продати. Вони йдуть до цього сайту і говорять, що от дивіться, у нас є такий-то, такий-то товар, ми хочемо його продати. А я і ви, власне, будете займатися тим, що ми будемо цей товар продавати. Але яка нам від цього користь? Справа в тому, що з таких товарів ми будемо отримати певний процент, певну комісію. Як ви бачите, наприклад, якщо ми продамо ось цю книжку, то ми заробимо з неї сімдесят п'ять відсотків від продажу, а це буде близько двадцяти трьох євро. Ну але, як ви розумієте, це все трохи не те, це все не ті товари, які нам потрібні. Є тут такі товари, які називаються Animals and Pets, тобто тварини і домашні улюбленці. Ми туди натискаємо і бачимо тут різні товари саме для цього. Тобто вони нам підходять, тому що наші відео про котів, про собак будуть, і, власне, люди, які їх дивляться, ну, можливо, теж мають котів, собак, тобто, можливо, їх це зацікавить. І ось дивіться, наприклад, я знайшов таку книжку Cat Books, тобто це декілька книжок про котів, про те, як їх тренувати.
І як ви бачите, за продаж цієї книжки нам заплатять сімдесят відсотків, а це буде близько двадцяти євро. Якщо ви готові рекламувати саме цей товар, то вам потрібно просто натиснути на кнопку Promote Now, і після цього вас перекине на ось цю сторінку, де вам ще раз просто потрібно буде увійти у свій аккаунт. Після того, як ви це зробили, ви вже отримуєте своє посилання, і для того, щоб можна було його скопіювати і почати рекламувати, ви заходите на свій аккаунт, натискаєте на кнопку аккаунт, переходите ось сюди, і ось, власне, як ви бачите, Cat Books, тобто ці книжки, ми можемо тепер рекламувати цей товар. Для цього ми натискаємо на олівець і просто бачимо, що от наше ось посилання, ми можемо його скопіювати і, власне, вже рекламувати його. Ми можемо перейти по цьому посиланню і, власне, побачити, як цей сайт виглядає. Так? Тобто, якщо людина якась перейде за цим посиланням, то їй буде видно ось це все ось, ось таким чином, і, власне, тут є кнопка «Купити це все за тридцять п'ять доларів», ну і, власне, ми отримаємо комісію у вигляді сімдесяти відсотків. Після того, як ви скопіювали це посилання, зайдіть на сайт Bitly, вставте це посилання тут і скоротіть його для того, щоб це виглядало красивіше. Далі ми просто заходимо на кожне YouTube відео і тут вставляємо це посилання, ну і перед цим бажано написати щось типу How to train your cat. Тобто, як тренувати свого кота, як дресирувати свого е, кота. Власне, цей коментар ми відправляємо і просто закріпляємо його, щоб він був саме вверху, і, власне, всі його могли побачити, всі могли перейти за цим посиланням і купити наш товар. І так, як ви бачите, по одному коментарю під кожним відео я залишив, і все, що залишилось мені робити, це чекати на те, щоб е, ці відео почали набирати перегляди, і, власне, тоді я зможу вам показати статистику з цих відео, статистику того, скільки я з цього всього заробив грошей. І так, народ, пройшов один день з моменту того, як я записую відео, і в мене є чудовий результат. Як ви бачите, мій канал набрав сто п'ятдесят сім підписників, і він також має сорок три тисячі переглядів на одному з відео. Всі інші відео набрали трохи менше переглядів, да, вони навіть не набрали тисячі, але не суть. Головне, що одне відео вже набрало перегляди, і це супер, тому що люди переходили за посиланням, і люди навіть купили в мене ці книжки. Я вам зараз покажу, скільки людей їх купило. Ви лише подивіться на цю статистику, я набрав сто двадцять чотири людини, які перейшли за посиланням, тобто це може не так багато, але в принципі люди переходили. Із цих ста двадцяти чотирьох людей одна людина навіть купила цей товар, і як ви бачите, я заробив всього всього двадцять євро. Як ви розумієте, якщо ви будете займатися цим регулярно, то ви дуже швидко перейдете планку в сто доларів в день. Все, що вам потрібно робити, це приділяти цьому якийсь час. Як ви бачите, я потратив декілька хвилин для того, щоб скачати ці відео і завантажити їх собі на YouTube канал, але з цього всього я маю двадцять євро. Тому, як ви розумієте, ви можете робити навіть більше таких відео, тратити більше часу і заробляти більше, ніж я. До речі, окрім сайту Digistore двадцять чотири, ще є сайт clickbank крапка com. Цей сайт є навіть більш популярний, тут більше товарів, тому ви можете також користуватися ним для того, щоб заробити більше грошей з YouTube. До речі, не всі канали на YouTube починають набирати перегляди в перший же день, але мій канал за один день, за перший день набрав сорок три тисячі переглядів на одному лише відео. І як я це зробив, секрет цього я розкажу в себе в телеграм-каналі. Посилання є в описі під цим відео. До речі, не забудьте поставити лайк на це відео, підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок. Чекайте на нові відео. До зустрічі!